Понад 14 мільйонів гривень для ЗСУ зібрала волонтерська група «Разом ми сила» із Липовецької територіальної громади завдяки своїм вуличним виступам. Вокальний колектив співає на майданах та площах Вінниччини, Хмельниччини та Івано-Франківщини. Працівники місцевого будинку культури свої виступи організовують виключно для підтримки українського війська, бо усі виручені кошти йдуть на придбання автомобілів, безпілотників та тепловізорів для ЗСУ.
Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Волонтерська група «Разом ми сила» Липовецької територіальної громади по кілька разів на тиждень виїздять з рідного містечка та виступають на великих майданах у різних обласних центрах країни. Так, працівники будинку культури з перших днів Великої війни підтримують українських захисників та збирають кошти на їхні потреби.
У нас немає чужих дітей, у нас немає чужих захисників. Якщо ми сьогодні працюємо в локації місто Вінниці, то наша спрямованість йде для якоїсь окремої бригади. От сьогодні так хочеться сказати, що ми вже, скажімо, допрацьовуємо на донати для 14-ї бригади «Червона калина».
Групу «Разом ми сила» створили з ініціативи начальника відділу культури та за підтримки міського голови Липовецької громади. З початку Великої війни вокальний ансамбль зміцнював моральний дух жителів міста та селищ патріотичними виступами. А вже у квітні 2022-го волонтери вирушили на деокуповану Київщину, аби підтримати українських військових.
Після того концерту, коли ми дали в них в частині, там вони були в школі, попросили, чи не могли ми поїхати в рядом село коло Макарова. Коли ми приїхали в те село, це було 30 квітня, пам'ятаю, як зараз, зібралося все село. Це було жахіття, це було, я вам скажу, цей концерт проходив зі сльозами, що нас волонтерів, що там, де в залі, але всі дякували тому.
Після поїздок на передову волонтери вирішили збирати донати під час кожного виступу та забезпечувати захисників необхідним спорядженням. Сьогодні група гастролює по всій Україні. За роки повномасштабної війни волонтери зібрали понад 14 мільйонів гривень, закупили автівки, тепловізори, дрони, мавіки та інше обладнання, яке замовляли військові. Працюють волонтери за будь-якої погоди, бо кажуть, своїми виступами вони разом з оборонцями наближають нашу перемогу.
Працюємо в будь-яку погоду, коли літо, коли жарко, як дощ іде, і коли мороз, сніг, все одно стоїмо, виїжджаємо, працюємо. Виконуються більш патріотичні пісні, тим паче на сьогоднішній день їх зараз дуже багато.
Перехожі не лише слухають пісні, а й донатять.
На роботі ми донатимо завжди на кожну скриньку, де бачимо на вулиці, донатимо. Важливо для перемоги, для наших хлопців, щоб Знали, що в них є підтримка в тилу.
Особливо зворушують слухачів пісні про війну.
А діти чекають тата, чекають героя солдата, і мамині тихі молитви до сина летять після битви.
Після одного з останніх виступів волонтерській групі «Разом ми сила» вдалося зібрати кошти на черговий автомобіль та автономний дизельний обігрівач для бригади «Червона калина». І аби продовжувати допомагати оборонцям, практично у кожному селі Липовецької громади діють волонтерські осередки, які своїми виступами та ініціативами допомагають збирати кошти для фронту.
Навіть елементарно пішли на Різдво, прощедрували, проколядували, і люди знають, люди донатять. І ми зразу цей внесок сюди вносимо. Дуже часто в нас благодійні акції в самому місті проходять.
Липовецька громада тримає свій культурний фронт, виступає в Україні та за кордоном і продовжує допомагати українському війську боротися з окупантом. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».